Друзі, вітаю вас! Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Традиційно з вами зустрічаємося для того, щоб проаналізувати ті чи інші події, які вже відбулися, які можуть відбутися в нашій з вами країні, за її межами і які так чи інакше впливають на наше з вами життя. Наше з вами завдання – розібратися, правильно розставити акценти, проаналізувати і зробити правильні висновки. І саме для цього ми запрошуємо в наші ефіри експертів, гостей, котрі в цьому нам допомагають. Олександр Леонов сьогодні у нас в ефірі, це політичний аналітик та політичний експерт. Вітаю вас, добрий день.
Доброго дня.
Пане Олександре, почну із новини, яка стосується фронту і бойових дій. Українські військові відійшли від села Ласточкине, про це повідомляють в ЗСУ, про це говорить речник Таврія Дмитро Лиховій. Він про це сказав в ефірі телемарафону саме сьогодні. Українські військові здійснили відхід від села Ласточкине Донецької області. Воно розташоване у 6 кілометрах від Авдіївки. Підрозділи Збройних сил України здійснили вихід від села Ласточкине, розповів він. За його словами, такий маневр був необхідний, щоб організувати оборону по лінії населених пунктів Орлівка, Тоненьке, Бердичі і не допустити подальшого просування противника далі в західному напрямку. Що ми можемо сказати про це станом на зараз і чи варто нам турбуватися, як нам тоді зберігати оцей інформаційний спокій, особливо після Авдіївки? Це напрочуд важливо, але напрочуд важко в таких обставинах.
Так, я з вами погоджуюсь, бо Авдіївка, вона сталася швидко, і емоційний фон в суспільстві, скажімо так, надзвичайно негативний. І, вочевидь, подальше просування рашистів, вони цей стан не покращують. І тут важливо, щоб ми розуміли, коли відхід здійснюється, наскільки підготовлені рубежі, наскільки вони вже готові з точки зору фортифікацій. І тут, мені здається, було би важливо, щоб і влада, і військові, ну, фактично заспокоїли суспільство з цієї точки зору. Можливо, щось можна показати. Можливо, військові, які б записали і донесли цю інформацію, бо дійсно станом на зараз і цим користуються російські ПСО, давайте будемо говорити чесно, що вони це подають як, ну, фактично прорив фронту.
Да.
Але тут важливо розуміти, що це все ж таки Донбас, це суцільні міські агломерації, і там немає оперативного простору. І тому зараз ми маємо розуміти, що так, Авдіївка втрачено, тимчасово втрачено, будемо казати так. Але важливо, що підготовлені якісь рубежі, на яких рашистів знову зупинять, бо давайте згадаємо ту ж Авдіївку, вони фактично стояли під нею з 2014 року.
Так. Але от тут важливо зрозуміти і проаналізувати, де ми не допрацьовуємо. Тому що, наприклад, російська пропаганда дійсно використовує будь-який привід для того, щоб сказати, що в них велика перемога. От, наприклад, вони недавно вийшли з такою там ледь не переможною реляцією «Кринки зачищено». І нібито це така перемога перемог. Але от я спілкувалася з військовими деякими, і вони говорять, ну, щоб ви собі розуміли, Кринки – це село, в якому 4 вулиці. Ну, тобто ми розуміємо, да, масштаби цієї аля такої великого прориву і тому подібне. Але в той же час я про це дізналася, тому що я поговорила із військовими, які там були в цих Кринках, які знають, як вони виглядають, і вони мені про це розказали. І для себе я зрозуміла, що це, ну так якщо там це село на 4 вулиці, ну то яка це, ну це просто там умовно 100 метрів туди, 100 метрів назад, все. Це ніяка не проблема для нас і не перемога для них. Але від там офіційних джерел, да, я не чула таких пояснень. Чи потрібно, можливо, в цьому напрямку? Так само Авдіївка, ну там тримався єдиний, що Коксохім, по суті.
Так, і, власне кажучи, тут важлива дійсно оперативна реакція органів влади, власне кажучи, створені центри дезінформації і так далі, але важливо не існування структури, а швидкі відповіді для телеканалів, постійна комунікація з суспільством. Бо про Кринки взагалі дуже цікава річ, бо я слідкую ще і за деякими рашистськими телеграм-каналами. Так от ті, хто опікується там у них війною, вони кажуть, що не все так однозначно і просто, що взагалі-то вони не зачищені абсолютно, крім того, що це декілька вулиць, які вже, ну, фактично зрівняли з землею, і там немає нікого. Власне кажучи, туди заходять групи і відходять. Тому, знаєте, можна зачищати по декілька разів на день. Але питання в тому, що в Україні якраз це не подається. І питання в тому, що, ну, як показує соціологія, що довіра до єдиного марафону падає. І падає, мені здається, в тому числі в тому, що громадяни, вони не отримують оперативну інформацію. І от тут дуже важливо, щоб була чітка комунікація з військовими, щоб можливо, це має взяти на себе Рада національної безпеки, коли в оперативному режимі інформація доноситься. Взагалі, знаєте, <clears throat> воєнний стан, коли він запроваджується, він якраз передбачає воєнну цензуру.
Так.
І це крім того, що військові мають оцінювати, що можна казати, а що не можна, і саме це є воєнна цензура. Мені здається, що воєнні мають першочергове право говорити і доносити інформацію. І, власне кажучи, <clears throat> питання в тому, що <clears throat> з Авдіївкою сталася проблема не тільки в тому, що Україна її втратила. Давайте згадаємо, що був провал в інформаційній політиці, бо нам спочатку сказали, що там провели ротацію, і у мене, як у пересічного громадянина, ну, то значить все нормально.
Так.
А через півтори доби фактично була інформація, що надали наказ про відхід. І от ці емоційні гойдалки, вони якраз і ведуть до того, що люди, а, перестають вірити офіційній інформації, б, починають заходити російське ПСО, бо давайте згадаємо, в 22-му році воно взагалі не заходило, бо зовсім інший емоційний стан був в Україні і так далі, і так далі.
Так.
І тому це проблема системна, з якою треба працювати системно.
Окрім того, не можу вас, звісно, не запитати про прес-конференцію президента Володимира Зеленського, яка вчора відбулася. І отут, мабуть, теж доцільно було прокласти такий місточок і поговорити про теж бойові дії, в якому контексті. Всі зараз думають і гадають, що мав президент на увазі, коли сказав, що зараз ми не будемо розголошувати наші плани там про контрнаступ, підготовку, тому що скажу вам відверто, що плани нашого контрнаступу лежали на столі у Путіна ще до того, поки ми його розпочали. Тобто президент, ну не те, що натякаючи, а відверто сказав, що є якийсь кріт або якийсь злив інформацію. І всі думають, гадають, чи то президент на когось натякнув і чи пов'язано із цим зараз оцей аудит ЗСУ, який проводиться. Як ви вважаєте?
Ну, власне кажучи, от тут знову ж таки є проблема, і на неї вже реагує і суспільство, і соціальні мережі, бо коли президент говорить такі речі, а це надважлива інформація, то тоді виникає питання, ну, власне кажучи, як на мене, президент мав не просто сказати, а донести, так, була така проблема, але от ми її вирішили, ось кріт і так далі, і так далі. Власне кажучи, суспільству в таких речах дійсно треба доносити вже закінчену інформацію. Бо, власне кажучи, коли говориться про те, що є виток інформації, але не зрозуміло, особисто я не зрозумів, чи вирішена проблема, чи ні. Бо якщо вона не вирішена, то тоді це може взагалі зашкодити операції наших спецслужб, які виявляють цього крота. І тому, от, скажімо так, <clears throat> для того, щоб була чітка подача інформації, треба її і подавати дуже чітко, яка б не мала різних трактувань. І, власне кажучи, з цієї точки зору, от важливо вирішувати. Бо, наприклад, на прес-конференції була ще одна подія, на яку всі звернули увагу, вона стосується інформаційної політики, коли пан Буданов сказав, що Навальний помер з природних причин.
Так.
Але проблема в тому, що Володимир Зеленський, наприклад, на Мюнхенській конференції сказав, що його вбив Путін. І взагалі весь західний світ про це говорить. І, власне кажучи, яка б інформація не була у ГУР, ну, можна було просто промовчати, бо вона якраз, ця інформація, вона просто, я переконаний, буде використана російським ІПСО, та навіть не проти нас, а проти західного світу взагалі, як наратив, що Путін вбивця.
Проти нас.
І, власне кажучи, я з чим, наприклад, був абсолютно погоджувався, коли почали от на Мюнхенській конференції говорити, що Путін вбивця, і це виклик Заходу, і це він навмисно зробив. Власне кажучи, це війна наративів. І тут питання в тому, що, ну, за великим рахунком, як би не помер Навальний, його дійсно вбив Путін через тортури і так далі.
Так, 100%.
І тому не треба от такі дрібниці надавати для того, щоб розфокусовувати увагу. Власне кажучи, я переконаний, що це можуть використати на західний світ для того, щоб, ну, от, почати відбілювати Путіна, казати не все так однозначно. І, власне кажучи, от з цієї точки зору єдина інформаційна політика, One Voice Policy, вона надзвичайно важлива для держави.
Ну так, ну тут варто, знаєте, я не адвокатую Кирила Буданова, але варто зазначити для наших слухачів, що Буданов міг мати на увазі от сам інцидент, тобто, що от момент інциденту це не те, що його там застрелили, вбили, отруїли, а що дійсно в нього не витримав організм просто, але ви праві абсолютно на 100%, що навіть якщо це факт, то довів до такого стану Навального це 100% режим Путіна і Путін з його посіпаками і так далі. Ще один момент, який активно обговорюється, це вперше за 2 роки повномасштабного вторгнення були озвучені втрати України. Президент чітко сказав, що це 31 тисяча воєнних, які загинули за період повномасштабного вторгнення. Звісно, що людям не віриться у таку цифру, тому що, ну, мені здається, навіть по кладовищам Києва, вибачте за такі вже цинічні речі, але якщо пройтися, то ну, просто там немає місця від прапорів, а прапори встановлюють на могилах якраз військових, які загинули. Але в той же час не було пояснень, да? Тобто нам не прокомунікували, що це за цифра, як вона вираховується і чому вона саме така названа. Можете ви нам допомогти розібратися чи якимось чином пояснити, чи варто нам вірити цим цифрам?
Ну, власне кажучи, у мене немає інформації, щоб ані спростувати, ані підтвердити цю цифру. І вочевидь, що у Володимира Зеленського, як Верховного Головнокомандувача, є вся інформація про втрати, про стан і так далі. Але тут питання, знаєте, Головне в тому, що нам не прокомунікували інше, бо спочатку широкомасштабного вторгнення фактично була така собі соціальна угода, з якою, як на мене, погоджувалася переважна більшість українських громадян, що ми до кінця війни не оголошуємо наші втрати.
Так.
І, власне кажучи, ну я, чесно кажучи, жодного разу від політиків, від журналістів в ЗМІ, навіть в телеграм-каналах, які належать до українців, фактично, не чув жодного натяку про те, що, мовляв, ну от давайте відкривати ці цифри і так далі. Це була якась спільна угода, і нам не прокомунікували, а чому саме зараз вирішили її зняти. Бо саме через, мені здається, і через це почалися от всі ці обговорення. Бо я розумію, що російські ПСО, вони дійсно говорять про величезні якісь втрати, але от на них теж варто реагувати по-іншому, не так в лоб, бо треба доносити до людей інформацію, чому вони брешуть, розвінчувати саме через, знаєте, оці дрібниці, нюанси, щоб ми втрачали, вірніше, як, не ми, а щоб ті громадяни, які користуються нею, втрачали довіру, як, наприклад, це було з тим, що, мовляв, це українські ракети падають на будинки, а потім, коли показували бортовий номер і показували, ну це ж російська крилата ракета, і там вже нема було чого, і, власне кажучи, цей напрям вже фактично зник в російському ІПСО.
Ну так.
І от тут, мені здається, теж треба було реагувати саме таким чином, а не через президента вносити цю інформацію, бо, вочевидь, вона, ну, дуже болюча для українського суспільства, і ніхто не може її перевірити, підтвердити, ну, крім самого президента, оскільки він має всю інформацію, повторюся. А тут питання в тому, що, вочевидь, проти нього будуть зараз грати і російські ІПСО для того, щоб показати, знову ж таки, зменшувати довіру і так далі. Тому мені здається, що був потрібен як мінімум комплекс заходів для того, щоб підвести до цієї події.
Просто тут ще виникають великі питання, тому що це запитання озвучене було, поставлене, вірніше, було телеканалом «Рада». Ну, ми всі знаємо, що це телеканал, який, по-перше, фінансується з державного бюджету, по-друге, бере участь у телемарафоні. Я не буду про їхню редакційну політику говорити, тому що я не всередині, я її не знаю, і це, ну, недобре так робити. Але це наштовхує на думку, що це питання було вивірене, тобто погоджене. Да, тобто,
Абсолютно з вами погоджуюсь. Це, ну, фактично, це була домашня заготовка, як кажуть.
так.
І саме тому от якраз питання, чому, ну, фактично не було, якщо це була домашня підготовка, Домашня заготовка.
Так.
То була можливість підвести до того, чому саме зараз вирішено це питання підняти. Бо були слова Арахамії до цього про російські ПСО, про, от знову ж таки, про великі цифри, але от не було якраз підводки, ну, власне кажучи, чому саме?
Так.
Ну, бо, мені здається, суспільство достатньо нормально сприймало той факт, що дійсно є угода, що до кінця війни ми цю тему не піднімаємо, і воно було, ну, власне кажучи, для більшості українців воно знімало це питання про російський вплив.
І в той же час Нью-Йорк Таймс повідомляє про те, що дані про 31 тисячу загиблих військових, які озвучив президент, вони значно відрізняються від підрахунків американських чиновників, тому що за оцінками американських чиновників станом на літо 23-го року Україна втратила у війні близько 70 тисяч – 120 тисяч, вірніше не так, 70 тисяч військових втратила і близько 120 тисяч військових поранені. Ну, поранених президент не озвучував, він сказав, що це принципово для того, щоб ворог не знав, скільки виведено з поля бою. Але тут же ще питання ось яке. Якщо, ну, я не хочу просто так цинічно говорити, що 31 тисяча – це мало. Це не мало, це багато, тому що дійсно президент правий, кожне життя – це трагедія, якщо воно втрачене. Але тоді постає питання, для чого нам мобілізовувати 500 тисяч людей, про які було заявлено, і зараз оцей законопроект про мобілізацію більше 4 тисяч правок. Для чого нам тоді стільки допомоги і так далі, якщо президент говорить про те, що наші втрати ось такі станом на зараз?
Ну, от одна із проблем, наприклад, те, що да, зараз доводиться фактично сперечатися з західними засобами масової інформації. І от тут і в цьому є проблема, оскільки одна справа, коли ви опонуєте рашистським ЗМІ, а інша справа, коли західним. Що стосується мобілізації, от тут, знаєте, тут теж є проблема, оскільки немає чіткої комунікації. І от мені здається, що Володимир Зеленський, який, ну, фактично на тій же прес-конференції повернув на парламент і Збройні сили, було би вірніше, якби він прокомунікував сам це питання.
Так.
Бо, вочевидь, питання та не тільки в втратах, а питання в ротації. Бо багато хто каже, що, ну, взагалі потрібні ротації на полі бою для того, щоб військові відновлювалися, для того, щоб вони могли навіть банально одужати, бо вони хворіють і так далі.
Ну так.
І для цього потрібний резерв. Власне кажучи, якщо ми говоримо про те, що ми збираємось повертати втрачене, то знову ж таки потрібний резерв для того, щоб наступати. І от всі ці речі дійсно має пояснювати, ну, не я вам і так далі, а мають пояснювати найвищі особи держави, і для того, щоб ми розуміли, в чому проблема і що треба робити, оскільки проблема в тому, що коли президент уникає цих питань, ви абсолютно праві, то виникає дуже багато, знаєте, нюансів, коли хто хоче, так собі і трактує. Власне кажучи, а що мобілізація, вона не обов'язкова, а що, можливо, зараз не треба поспішати, і так далі, і так далі.
Ну так.
Хоча, ну, військові вони кажуть, що мобілізація потрібна, і знову ж таки питання не тільки в втратах і в поранених, а в багатьох речах, які мають додати стійкості армії, додати маневру, додати фактично можливостей.
Ну і багато експертів погодилися з тим, що ця прес-конференція була кращою за попередню. Президент навіть ні на кого не накричав, ні на кого там ніяких таких емоційних випадів ні в бік жодного журналіста не зробив. Як ви вважаєте, чи була проведена робота домашня, скажімо так, і чи пов'язано це із рейтингами, які були оприлюднені не так давно, акурат до цієї конференції, і рейтинги президента знизилися відповідно до тих компаній, які ці проводили опитування?
Ну, власне кажучи, так, мені здається, що дійсно той факт, що президент, ну, фактично зараз провів прес-конференцію, а попередня була груднева, це взагалі для президентських прес-конференцій це досить невеликий термін, оскільки, ну, в кращому випадку вона проводиться раз на півроку. Це в кращому випадку. І тут, мені здається, ви праві, що з одного боку Володимир Зеленський виглядав краще, навіть я би сказав набагато краще, ніж в грудні, але, на превеликий жаль, от є таке враження, що робота над помилками була проведена в тому сенсі, що ті, хто міг задати незручні питання, вони просто не потрапили на прес-конференцію.
Ви маєте на увазі пана Бутусова і так далі, якого знову не акредитували.
Так далі. Я пам'ятаю, що, наприклад, в грудні там, здається, на запитання П'ятого каналу була дуже така емоційна реакція. Власне кажучи, або не потрапили, або їм просто не дали слово. І
Ну, Бутусов точно не потрапив, він про це писав, що його не акредитували просто-напросто.
так. І тут питання в тому, що я погоджуюсь з вами, що На мою думку, ця прес-конференція була якраз призначена тому, що як реакція на події останні, на падіння довіри до Володимира Зеленського. Взагалі там є нюанси, які вказують на погані тенденції, скажімо так, якщо протягом нетривалого часу декілька соціологій фіксують, одна фіксує, що почався тренд на зниження кількості людей, які говорять, що справи в країні йдуть в правильному напрямі, там фактично у КМІСу було невелика перевага на тих, хто каже, вважає, що в неправильному, а буквально через декілька днів була соціологія вже рейтингу, де показала падіння на 10%. І взагалі, от є, знаєте, зараз такий момент, який ми мало вивчили, що ця соціологія проводилася ще під час, коли була відставка Валерія Залужного.
Так.
І ми ще не знаємо, яким чином це вплинуло. І от наступна соціологія має показати. А я думаю, що у Офісі президента ці цифри є. І вочевидь, що ця прес-конференція була як можливість дати відповіді на якісь питання. Але тут проблема в тому, що ми відповіді не отримали. Наприклад, про того ж Валерія Залужного, досі немає чіткої, аргументованої, раціональної відповіді, чого, в принципі, суспільство очікує.
Так.
І саме тому от тут важливо розуміти, що, знову ж таки, з інформаційної точки зору, важливо зараз Володимиру Зеленському на таких прес-конференціях відповідати на гострі питання, бо коли до тебе більше суспільства ставиться позитивно, це одна історія і одна реальність. Коли більша частина людей вже починає ставитись критично, ви маєте, власне, поки до Володимира Зеленського і все ж таки більшість ставиться з довірою, то саме він має давати питання на відповіді на дражливі питання.
Ну так.
Інакше, коли це дають люди з його оточення, як Давід Арахамія, до яких ставляться зовсім не так, то це лише погіршує ситуацію. І, власне кажучи, от з цієї точки зору, мені здається, що прес-конференція не досягла тієї мети, якою перед нею могли ставити.
І в той же самий час, як думаєте, чи побачимо ми десь Валерія Залужного на якихось, можливо, посадах, які будуть пов'язані з комунікацією, там, наприклад, з міжнародними партнерами, тому що ми читали і бачили, що якраз таки міжнародні партнери доволі добре сприймали Валерія Залужного і Да, про відбій тривоги якраз повідомляють. Доволі добре сприймали Валерія Залужного, і він, скажімо так, був на контакті з багатьма з них. Але і, до речі, доволі добре продемонстрували, мабуть, завершення його каденції на своїй посаді. Тобто, окрім того, що були там розмови, була фотографія, була подяка від президента, але зараз Валерія Залужного ніде не чути, не видно.
Ну, власне кажучи, він в соцмережах збирає лайки.
Ну так.
І, власне кажучи, знаєте, тут питання в тому, що зараз та Валерію Залужному особливо нічого робити не треба, бо він пішов, ну, фактично на злеті. Чіткого розуміння, чому була відставка, ми не отримали. І одна із проблем влади, знову ж таки, воно сталося, скажімо так, через співпадіння, але коли було відставлено Валерія Залужного, Україна втратила Авдіївку. І, власне кажучи, от воно, знаєте, воно накладається емоційно декілька подій одна на одну, і це треба розуміти, з цим треба працювати, але ігнорувати це неможливо. І тут питання в тому, що я абсолютно з вами погоджуюсь, що було б взагалі-то логічно і розумно призначити Валерія Залужного на таку посаду, оскільки він дійсно користується дуже серйозною пошаною на Заході. Власне кажучи, навіть його статті на CNN, в Economist, вони говорять про те, що його сприймають як одного із важливих експертів сучасності, як би це, знаєте, пафосно не звучало, але з воєнної точки зору на Заході ні у кого немає такого досвіду. От давайте скажемо чесно. І треба дійсно використати весь його потенціал, але мені здається, що навряд чи це станеться, бо зараз дуже чіткий тренд, що, ну, влада не хоче ділитися ніякими напрямами от такої роботи, хоча це неправильно насправді, бо я пам'ятаю, з 2014 року буквально всі ті ж народні депутати, навіть які дуже жорстко критикували президента, вони їхали на Захід і, до речі, якщо не враховувати ОПЗЖ, вони говорили проти Росії. І це мало свій ефект. Власне кажучи, коли ми говоримо про Ізраїль, то там навіть ті, знаєте, громадські діячі, діячі культури, які, ну, власне кажучи, ненавидили Нетаньяху, будемо знову ж таки казати, вони отримали державну підтримку, їхали на Захід і говорили про підтримку Ізраїля. Власне кажучи, в Україні зараз, особливо на тлі от деяких проблем, оскільки на Заході загроза Росії, вона почала розмиватися. Як це показує соціологія. В Штатах вона на третьому місці, в Німеччині на сьомому, в Італії взагалі на 12-му.
І ми маємо використовувати всі можливості для того, щоб цю загрозу піднімати. Ну, власне кажучи, чого далеко ходити, наприклад, Віталій Кличко, він дуже популярний в Німеччині. І коли приїжджають сюди політики, чинні, діючі, вони з ним зустрічаються не тому, що вони хочуть зустрітися з мером Києва, а тому, що це має для них можливість підняти своє реноме.
Так, це правда.
І так далі.
100%.
Власне кажучи, взагалі було б цікаво отак порахувати, хто із українців може впливати на західну думку і просто за допомогою України відряджати їх, працювати. І Валерій Залужний – це людина, яка може бути в перших рядах. Але, на превеликий жаль, от у мене є сумніви, що він отримає таку можливість.
Ну, ми побачимо, можливо, дійсно десь з'явиться от на посаді в міжнародних делегаціях і тому подібне. Пане Олександре, дуже вам дякую за розмову. Олександр Леонов, політичний аналітик, політичний експерт, був у нас в ефірі сьогодні. Друзі, я дякую вам за те, що ви дивитеся, коментуєте, підтримуєте. Обов'язково підпишіться, якщо ви цього ще не зробили, тому що це дозволить вам першими отримувати відповідь на запитання та сповіщення про наші нові відео і нові ефіри. Ми обов'язково з вами побачимося. Мене звуть Анастасія Гусарєва, а ви, будь ласка, бережіть себе.